То в результаті скільки у вас, на яку площу збільшили льону?
Ми льону збільшили вдвічі. В минулому році більше, ніж вдвічі.
Вдвічі в порівнянні з минулим роком.
В минулому році у нас було 120 гектарів, в цьому році 253 гектара.
Ви висівали той самий сорт «Північна зірка», що і минулого року.
Так.
А якісь експерименти з нормами висіву робили? Скільки на гектар?
Ні, ми в минулому році переконалися, що в межах 5-6 мільйонів це добре. Тому про всяк випадок посіяли 6. Ну, густоту маємо десь трохи різну, там 5,5 до 6 мільйонів. Починаємо активно працювати з культурою.
Ну,
Ось уже певні площі ми внесли гербіциди, застосували Гроділ Максі і в нормі, скажімо, трошки більшій, ніж рекомендовано, дали 120 грамів на гектар. Це щоб впевнитися, щоб 100%, так сказати, забрати всі бур'яни, щоб поле було чистеньке. Добавляємо ще туди 200 грам лонтрела, тому що є поодинокі десь там осот, там осот. От я от бачу, от навкружки скільки не дивлюся, от в одному місці бачу. А решта вроді чиста, але воно так кажеться, що воно все одно десь там може бути якісь, так сказати, очажки осотів, тому ми їх зачищаємо. Вернемося до Гроділа Максі. Цей гербіцид має антидот.
угу.
Він якби сприяє тому, що щоб культура, яку ми захищаємо від бур'янів, не постраждала, а бур'яни знищуються 100%. Плюс, тому ще раз кажу, Гроділ Максі має ґрунтову дію. В минулому році ми ним спрацювали. Практично особливих проблем не було. Були проблеми там, де ми працювали вже коли фаза льону в фазі ялиночки був в межах 10 сантиметрів. Тобто ми дали можливість лободі, так сказати, перерости, і там воно і пригнітило, але вже під час збирання поодинокі рослини лободи залишились.
Перерости.